Доброго дня, шановні присутні. Ми не збирались виходити сьогодні на брифінг з керівником молодіжної організації «Батьківщина», але так обставини складаються, що інформація оперативно поступає зі всіх куточків країни. І тому я хотів би повідомити про те, що десь півгодини тому в місті Іллічівську Одеської області був скоєн напад на мого помічника, який працює, керівника молодіжної організації «Батьківщина» в Одеській області Бугайчука Василя. І це сталося під час збору в місті Іллічівську підписів від громадян України, які хотіли вступити до Всеукраїнського об'єднання «Майдан». Мій помічник виконував якраз організаційну функцію, він стояв біля столів, які разом з іншими громадянами. Десь через півгодини після того, як розпочали збір підписів, зверху, на цій вулиці, зверху, десь з восьмого поверха полетіли кирпичі. Їх кидали люди, прямо попали одній жінці в голову, пробили, другій жінці пробили, поламали плече. Він побіг, цей Василь, він такий сміливий спортивний хлопець, побіг за тими хлопцями, які спускались з криші цього будинку, і вступив з ними в бій, як кажуть. За що вони виключили світло в коридорі, там, так, в під'їзді, пирнули його декілька разів ножем і після того перфоратором хотіли його взагалі по голові розрізати голову. Але, дякуючи Богу, підбіжали ще люди, які там йому допомагали, і вони спасли, врятували йому життя. Зараз під'їжджає міліція, бо вона там дуже довго їде. Отака ситуація. Тобто я хочу сказати, що терор, який контролюється цією владою, він продовжується по всій Україні проти всіх активних членів Майдану, всіх активних членів опозиційних партій.